Друзі, привіт! Сьогодні буде відео просто балачки, нічого серйозного, тому поїхали.
Хочу показати вам сьогодні свою поличку, якою вона тепер є. Бо я тут, як бачите, оновила повністю всі книжки. Ну, як оновила, переставила <laughs> все, тому що так як раніше книжки стояли не горизонтально, а вертикально, вони вже не вміщаються всі. І оця от велика стопка, це в мене вже прочитане. І тут є кілька книжечок, прочитаних в серпні, про які я ще не розказувала, але скоро, чекайте. І тут менша стопочка, це, мабуть, так не гарно казати, менша частина книг, це не прочитані досі, або в процесі, наприклад, «Писати як дихати», я, оскільки це такий, скажімо, творча книга з завданнями, я її читаю вже 1,5 роки, то читаю, то не читаю, роблю завдання, пишу щось там. Вірші Жадана теж в мене тут стоять, тому що щось я читала, щось ні. Тут моя книжка стоїть <laughs> з кучею виправлень. Далі це прочитані, але ті, які я брала, цю потрібно повернути і цю потрібно повернути. <laughs> Коротше, прочитані, але не мої, і ті, які потрібно повернути. А тут на горі це Андрій Любка «Кімната для печалі», яку я збираюся читати. Не знаю, мабуть, найближчим часом. А тут дуже-дуже класна штука, яку я нещодавно собі купила. І це гра «Шевченко питає» від Орнера. Я давно хотіла саме цю гру. Це вікторина. Тут дуже-дуже класні карточки. Зараз подивимось. От так от це все виглядає. От тут такі вуса Шевченкові. І тут, власне, карточки з різними запитаннями. Ось стандарт, звісно, відповідь на це всі ми знаємо. І далі от Шевченко постаті, Шевченко символи і багато-багато всякого різного. Так, що тут у нас ще є? Регіони. До речі, от тема регіони – <laughs> це те, що я прям дуже-дуже знаю. Регіони і мова, мабуть. Бо я так переглядала вже багато-багато карточок. Тут 180 карток з різними-різними запитаннями. І це прям класна штука. Я сподіваюся, що найближчим часом ми пограємо в цю гру з розмовним клубом. Тут такі правила.
От постать, історія, географія, культура, мова і символи. А де регіони? Географія, мабуть, це регіони. І ось. І сподіваюсь, це буде щось класне. Але я прям дуже давно хотіла таку гру. Якщо ви раптом будете в Одесі, слухайте, давайте пограємо, <laughs> бо вона класна, мені дуже подобається. Далі із купленого вже починаю готуватися до осені. Отакий ось ліхтарик купила в себе в магазині для книжок. Він отак от чіпляється на книгу і світить. Зараз я покажу вам, як він світить на фоточці. Дуже класно, освітлює повністю сторінку книги. Все видно, мені подобається. Ось так він тут включається внизу. Єдине, що батарейки тут таблеточки, прям якісь міні-таблеточки, не знаю, як я буду їх змінювати за потреби. І ще купила собі в магазині отаку от підставку для телефона. На жаль, не можу вам продемонструвати, як на ній виглядає телефон, бо телефоном це все знімаю, але... Ой, боже, щось падає. Але загалом це класна штука. Ось така. У нас в магазі ще купа всяких таких штучок, але я бачила, що є різні підставки для телефонів і в Аврорі, але прям, не знаю, це прикольна невеличка штучка, яка іноді потрібна, прям дуже, коли ти дивишся щось там, наприклад, от в поїзді я часто їду, дивлюся щось і що? І я втомлююся тримати цей телефон в руках. Мені треба <laughs> якось з цим бути. І от в такі моменти якраз, я думаю, буду використовувати цю підставку для телефона, тому що вона класна. До речі, коли їздила в Київ, то була в книгарні «Сенс» і купила там таку от красивезну листівочку. Хотіла би купити ще, але в мене не було з собою достатньо грошей, щоб накупити їх багато. Але мені прям дуже подобається, я тепер використовую як закладинку для книг. І це класно. І також в Києві в Сенсі купила «Як рубала вишневий сад» Оксани Забужко, я її вже прочитала. Відгук скоро буде, я сподіваюсь, <laughs> на каналі. Ось. І ще з нових штук це те, що мені вручили на врученні літературної премії. Це альбом про Київщину. Він 21-го року видання.
І тут збереглися ті місця, які вже, на жаль, не існують, які вже зруйновані через російське вторгнення. Ось, наприклад, Буча. З такими красивими скульптурами. Взагалі тут повністю Київщина, і це дуже-дуже красивий фотоальбом. Я прям якось несподівано приємно вражена з того, що є на Київщині, бо я насправді не надто цікавилася Київщиною, областю, Києвом загалом. Не знаю, якось так мені не припадав аж так сильно Київ до душі, тому я доволі мало знаю про цю область, але цей фотоальбом дає мені можливість дізнатися більше, прям дуже, дуже класно. І я не перестаю дивуватися тому, скільки цікавинок є в різних регіонах України. І просто, розумієте, ну, в маленьких селах навіть позберігались якісь круті штуки. О, це взагалі, от просто Богуслав і оці от неймовірно прекрасні скелі. Я обожнюю таку штуку, просто обожнюю. Ось такий от фотоальбомчик. Тут всередині закладинка. До речі, про закладинки. Я думаю, що ви помітили, що зараз в багатьох книжках є закладинки лясе. І, типу, це дуже класно, не знаю, десь там ще в якихось книжках, а ось є також закладинки. І це дуже класно, знаєте, ну, насправді, тому що хопа, і є закладинка. А з іншого боку, блін, а де ж мені використовувати мої закладинки, <laughs> які в мене є? Це ж там, от я люблю листівочки якісь, і просто в мене є закладинки, і коли є закладинка лясе, я вже не можу використати закладинку свою. <laughs> Якось так, я не знаю, як вам те, що зараз в книжках дуже багато закладинок лясе. Не знаю, поділіться, ви любите таке, чи як вам? Мені водночас і класно, але водночас от така штука, що не можна вже покласти свою закладинку в таку книгу. Ось, якось так. І ще ось вам покажу поближче свою нагороду за літературну премію. Власне, це от така от рамка, грамота. <laughs> Ось і тут моя прекрасна карта на горі. Тут ще одна книга, яка в мене лишилася, яка чекає того, щоб відправитись до власника. І от така от статуетка, вона насправді дуже важка. Я не знаю, скільки вона кілограмів. 2. Не знаю, ну така прям дуже, от така от важкенька дівчинка. І ось так вона виглядає.
Та чому ж воно не фокусується? О, ось. Ось така от. Власне, ось так тепер виглядає моя книжкова поличка. Тут вгорі отак, а тут отак. Ну, а там внизу зовсім не книжки, тому теж не цікаво загалом. Тут у мене камінчики, тут морські, а тут з річки, з дому. <laughs> І це так, те, що я люблю. Загалом то. От такі от оновлення. І ще хочу показати календар. От, календар, який мені недавно дали в книгарні Старого Лева. Я показувала в якомусь з попередніх відео. І він тут прямо вписався просто прекрасно. От у мене прапор і от такий чудовий патріотичний календар від Старого Лева. Це, мені здається, те, що треба. <laughs> Ось. Ой, це вже скоро треба його перевертати. О, давайте подивимося, що там у вересні. О, ось такий календар буде в вересні. І це так. Так, <laughs> все, я все. Ну і, користуючись нагодою, відповім на ті декілька запитань, які ви мені поставили. Власне, те, про що я говорила стосовно 500 підписників на моєму каналі. Чим я займаюсь вільний час, окрім читання? Так це тим, що роблю, в принципі, все те, що й інші люди. Дивлюсь YouTube, ох, вітер. Трошечки вже полегше з погодою, бо останні дні в Одесі просто не було чим дихати. Так, дивлюсь YouTube, дивлюсь якісь мультики, фільми, дуже рідко, правда, але буває. Гуляю, проводжу час з тими, кого люблю, або зазвичай просто говорю по телефону, бо всі мої далеко знаходяться. Що я ще роблю в вільний час? Лежу, сплю. Ходжу ж на розмовний читацькі клуби. На розмовний вже давно не ходила, і зараз він проводиться рідко. Ще я ходила на квіз, типу там вікторина і всяке таке. Читацький клуб сама проводжу і для цього читаю. Взагалі читаю багато, іноді навіть не в вільний час, <laughs> якщо ви розумієте, про що я.
Ну, так якось виходить. Загалом, отаке оце. Ну і, звісно, домашні якісь справи, яких завжди чомусь <laughs> ніколи не перестає їх бути, і їх потрібно робити. Таке. І ще питання, як... Ага, про життя в Одесі. До речі, скоро буде вже рік, як я живу в Одесі. Рік. Oh my God. Ну, за цей рік було по-всякому різне. Я відчувала. Не знаю, чи варто говорити про це зараз, чи лишити це. У мене виникла ідея записати якесь особливе відео до року життя в Одесі. Ну, загалом було по-різному. Я і думала, що я тут взагалі не хочу жити, і думала, що ой, класно, що я все-таки сюди приїхала, і знову думала, що ні-ні-ні, я звідси переїду скоро. Коротше, ну, по-різному. Я зрозуміла, що я все-таки більше люблю не Одесу, а море, бо про Одесу я насправді знала до того, як сюди приїхала, дуже мало, зараз вже трохи більше, але знову ж таки знання мої дуже поверхові. Треба дізнаватися більше про місто, в якому я живу. І загалом в Одесі часто неспокійно. Сьогодні вночі, наприклад, був обстріл, ракета летіла прямо над будинком. Було страшно. Але я жива, слава ППО, все збили, хлопці молодці. Загалом, от таке от. До речі, про море. За все літо я була на морі 1, 2, 3, 3, 3 рази. 3 рази. 3 рази. 3 рази була на морі. Я не купалась і не хочу купатись цього року. Ні. Хоча всі люди купаються, ну, дуже багато людей купаються, ходять, загоряють з дітьми, відпочивальники приїжджають. Не знаю, я не хочу. Ще що? Ага, про роботу. Чи отримаєш задоволення від роботи? Так, я люблю свою роботу. Вона класна, я люблю книжечки, які в нас є на роботі. Дуже люблю, ну, там, коли є поставка, коли так дуже багато нових книжок до нас приїздить. Це дуже-дуже класно. І ще дуже класно мати можливість почитати все-таки оригінал, або хоча б потримати його в руках і погортати, тому що все ж таки читаю англійською я досить мало.
І оцей от момент, коли тримаєш в руках перекладну книгу і оригінал, це дуже класно, можна порівняти переклад, як от в оригіналі сказано і як це переклав перекладач. Це дуже класно, можна, ну, не знаю, є в цьому щось от особливе, мабуть, бо, ну, блін, це оригінальна книжка, а це перекладна. І плюс, до того, як я почала працювати в книгарні з іноземною літературою, я не думала, що так багато людей. Ну, по-перше, я навіть не знала, що існує така книгарня в Україні. <laughs> А по-друге, я навіть не думала, що так багато людей читають книги іноземними мовами, хоча в нас частина, звісно, навчальної літератури, але дуже багато художки і прям вауч. Люди читають. І вже <laughs> я навчилася там відслідковувати якісь різні тренди просто через те, які книги беруть люди. Тому що я, наприклад, не користуюсь Тіктоком, а знаю, що дуже багато книжок стають популярними саме завдяки буктоку. І люди до нас приходять саме от за певними книгами в певний період часу, і це прикольно. <laughs> Це так цікаво спостерігати, як в той чи інший час популярна та чи інша книга. Класно. І що ще про людей? Познайомилася я з багатьма людьми цього року вже. Дуже класна штука, клуби, розмовний, читацький, квізи. Я ходила, правда, лише на один, але загалом от ходити на всілякі такі різні <laughs> заходи, це класно. Я взагалі не там супер, як це, ось, я не екстравертка, я інтровертка, мені краще от бути поменше людей, більше спокою. І оскільки робота ще така, працювати з людьми, то досить мало залишається сил на те, щоб ще спілкуватися з іншими людьми, але все-таки розмовні клуби, читацькі клуби в Одесі таких дуже багато. І я прям дуже рада з цього, не знаю, як в інших містах стосовно цього всього, але в Одесі багато і це класно.
І там, саме на цих клубах, я познайомилася з багатьма людьми. Мене дуже тішить те, що люди переходять на українську, і це люди різного віку. І плюс на таких клубах можна знайти однодумців, і це класно. Мені це подобається. Загалом це дуже-дуже-дуже цікаво. Ось. Зараз мені знову напишуть, що я соромлюсь дивитися в камеру. Але ні, в мене просто проблеми з зоровим контактом. Я не можу довго дивитись комусь в очі, а камера, я все-таки уявляю, що я дивлюсь на когось. Власне, на вас. Ось такі штуки. До речі, я тут дивлюся за вікно, і каштани такі вже жовті-жовті. Всі інші дерева ще зелені, але каштани, вони зазвичай найперші, каштани і клени жовтіють. У вас в місті як? Каштани і клени вже жовті чи ще ні? Бо в Одесі вже так під ногами хрумкають всі ці опалі листочки. Осінь. А, це відео вийде вже восени, 1 вересня. Значить, вітаю вас з початком осені. Ах, навіть не знаю, яка вона буде цього року, але ми вже готові до різного, правда? Так, буду вже завершувати. Дякую вам за перегляд цього довжелезного <laughs> відео, де я просто теревеню впродовж скількох, скільки це вийшло, хвилин 20. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що дивитесь. Лишайте коментарі, які у вас є стосовно будь-чого, що у вас викликає питання, чи відгук, чи будь-що інше. Бо цього разу я щось нічого у вас не запитувала. I'm so sorry. <laughs> Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня, вечора, або ночі, або ранку. І побачимось у наступному відео. Сподіваюсь, більш пізнавальному і цікавому, ніж оці от звичайні балачки. Па-па!